Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Минулими вихідними фітнес-тренерка з Кривого Рогу разом з своєю командою провела фітнес-фототур у місті Одеса. Тому більш детально про те, як пройшов фітнес-фототур, як з'явилася його ідея та яке задоволення отримали від нього учасниці. Наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми поговоримо з Євгенією Мінською.
Вітаю.
Радий вітати тебе, Євгеній. Давай почнемо з того, як і з'явилася ідея так, організувати фітнес-фототур і чому саме Одеса?
Дивись, ми вже роками кудись виїжджаємо влітку, як тільки стартує сезон, цей раз був дуже особливий, але завжди ми виїжджали десь е, в межах міста. А в цей раз ми вирішили зробити щось більш, щось більш цікаве, більш масштабне і поїхати в Одесу, бо я сама там проводжу багато часу, мені подобається море, там тренування і взагалі там інша атмосфера, особливо в зв'язку з важкими часами в нашому місті, захотілося трошки відпочинку.
А, тобто розумію, що ем, сам е, фітнес-фототур проходив на березі моря.
Так, прямо на березі.
Круто. Так, а що входило в програму туру? Що отримали учасниці?
Дивись, дівчатка всі зібралися в одному місті, місці в Кривому Розі, поїхали всі разом чудовою, але такою важкою дорогою у дванадцять годин до Одеси. І далі в нас почалося спільне знайомство, потім у нас були тренування біля моря, багато фото, відео, повноцінна фотосесія на березі моря впродовж тренування та просто окремо дівчаткам в їх нарядах, які вони хотіли, від професійного фотографа. І далі на вечір, це вже був, був другий день, в нас був дівич вечір в Одесі. У нас була велика така гулянка, де ми всі по-спортивному відпочивали.
Так, а чим цей тур відрізняється, знаєш, ну, від звичайних якихось там фітнес-занять у залі?
По-перше, це берег моря, і тренування на березі моря відрізняються як мінімум повітрям, як максимум атмосферою, коли в тебе літають чайки, в тебе шумлять хвилі, грає музика, вітерець дує, на дворі тепло, і ти присідаєш, і ти ловиш неймовірну емоцію. Це кайф, і це зовсім по-іншому відчувається, тому що ти заради цього тренування зробив дуже такий великий шлях, тобі треба було туди доїхати, відпахати це тренування, і ти такий молодець, ти стоїш, дивишся на цю Одесу і думаєш, вау, оце я продуктивний.
А, до речі, про тяжку дорогу. Наскільки я знаю, поїздка була не дуже легкою, тому що, ну, скажімо, прямо напередодні вашого фітнес-туру, так, випало доволі багато снігу.
Випав сніг. Це було не напередодні, а прямо в день нашого виїзду туди. Ми зібралися о дев'ятій ранку, коли ще все було супер, і потім пішов сніг. І ми їхали дванадцять годин машиною до Одеси за перекритими трасами, за сугробами, двадцять кілометрів за годину, у величезних пробках, коли нас штовхало шість чоловік, коли нам треба було вийти з машини, і це можете собі уявити сім дівчат, сугроби, і ми йдемо пішки, тому що проїхати ми не можемо, а машину треба штовхати. Тому це було дуже весело, але, якщо чесно, в якийсь момент нам здалося, що ми розвернемося, просто поїдемо до Кривого Рогу, але розвернутися було неможливо, бо це були машини з цієї сторони і з цієї.
Тобто тільки це, тільки це зупиняло, так?
Тільки вперед. Тільки вперед.
А, чи не вплинула ця вся ситуація, ця тяжка дорога якось, знаєш, там на настрій учасниць, а, на їхню реакцію взагалі від цього туру?
Ні, тому що е, коли ти е, робиш такий важкий шлях, і все одно ти досягаєш своєї мети, тобто ми все одно опинилися о дев'ятій годині вечора в Одесі, ми пішли пити каву на березі моря, хоча було у п'ятницю доволі холодно. От, е, ну, це прям, от ми сіли, зробили ковток цього повітря, подивилися на це море і такі, ну це того варте було. Це було круто. І, по-перше, дівчатка були не всі між собою знайомі, взагалі не всі. І оця дванадцятигодинна дорога дала нам можливість розма-, роззнайомитися ще краще і бути ближчими один до одного, щоб в нас не було якихось а, неприємних або незручних моментів у спілкуванні.
А, дивись, про тяжку дорогу та, ну, тяжку логістику ми поговорили, але а, які були найяскравіші моменти самого тура, от які, знаєш, а, запам'ятались і відклалися в пам'яті?
А, яскравішими це було ранок, коли, ну, та, в нас важка дорога, ми заснули, ми прокинулися, почали збиратися. І ось цей особливий момент, коли ти в Одесі, це ранок, ти такий весь по-спортивному, в тебе в руках оці коврики, ти розстеляєш цей коврик, вмикаєш музику і починається шалений двіж. І я тобі хочу сказати, що до нас навіть доєднувалися люди, які були просто на березі моря. Нас знімали, з нами робили вправи, діти. І оце таке, знаєш, велике ком'юніті з незнайомих людей, і ти стоїш, і особисто для мене ти стоїш і така, вау, ну це все я створила. Ну це мої люди, і навіть незнайомі люди, які доєднувалися, вони робили шалену атмосферу. І коли ми закінчили тренування, наш дівич вечір в кінці був взагалі дуже теплий, дуже емоційний. Ми танцювали, ми сміялися, ми е, розмовляли, і ну, це взагалі було супер. Це було дуже таке яскраві моменти, які залишаться в наших серцях, і те, що було в Одесі, залишиться тільки в Одесі. <laughs>
А, ну, з тим захватом, яким ти розповідаєш про фототур, я розумію, що він вдався, так? Але а, чи є в планах подібні поїздки, можливо, в інші міста України?
Або, можливо, навіть зробити, знаєш, такий закордонний фітнес-фототур?
Так, на правах реклами скажу, що наступний буде фітнес-тур влітку, у червні, також в Одесі, а потім у середині літа або ближче до кінця це буде у нас Карпати, фототур в Карпати, також з фітнесом.
Будь ласка.
А далі нам дуже хочеться взимку перед Новим роком злітати на Канари. Але це великий секрет, який я розказую тільки тобі.
<laughs> І телеглядачам Першого міського.
Так.
А, дивись, як поєднується фітнес і фотосесія? А, це більше, ну, скажімо так, про зовнішнє чи про внутрішнє?
Це про внутрішнє, тому що, ну, знаєш, як дівчатка, які ходять в зал, якщо ти не сфотографувалася, то в залі тебе не було. А тут, ну, ти відчуваєш себе мегапродуктивним і показуєш це людям, в цьому є підтвердження, це зафіксована фотографія твоєї фізичної форми, ще й на березі моря. По-перше, це дуже гарна картинка, по-друге, це твоє внутрішнє я, і ти молодець, ти на березі моря, тебе сфотографували, ти стоїш гарна, спортивна. Вже якби починається літній сезон, коли ми всі так роздягаємося, знімаємо з себе верхній одяг, всі бачать, що ти робив цілий рік. От, і ну, взагалі фотосесія – це просто підтвердження того, що ти молодець, що ти тут, і це така яскрава картиночка не тільки в твоїй пам'яті, але й ще й в тебе там в телефоні або в фотоальбомі.
А, дивись, якщо говорити про а, самооцінку і мотивацію для жінок, так, чи піднімають ось такі тури ось цю самооцінку, так, і а, мотивацію?
Піднімають, тому що коли ти збираєш навколо себе однодумців, а ми створили велике жіноче ком'юніті, де дівчатка всі одна за одну, без конкуренції, а це було більше про підтримку. Тобто це тебе, коли тебе хвалять, і хвалять такі ж дівчатка, як і ти, то ти ростеш. Тобі здається, що не все так погано, і е, ну, твоя самооцінка піднімається, тому що ти серед гарних людей. Гарні люди разом з тобою, ти серед гарних людей не просто так. Якщо тобі випав цей шанс вже бути в такому ком'юніті, то чому б не продовжувати рости?
А скільки днів тривав а, тур?
Три. Три дні, так.
Три дні. А як змінювався настрій учасниць? О, давай з першого дня виїзду, так, і до останнього.
Диви, ми приїхали втомлені. Ну, давай так, виїхали ми на ентузіазмі, на так, ми такі веселі були. Думаємо, зараз три-чотири годинки ми доїдемо, зберемося, підемо пить каву. Ага, <laughs> не вийшло. Ну, ми приїхали, трошки зібралися, поставили речі, ми були дуже голодні, тому що, ну, це великий затор, і ніде ти не можеш не вийти, нічого. Перше, коли ми поїли, це було чудово.
Так, і ми такі вже розслабилися, але були всі дуже втомлені та сонні. Пішли спадки. Зранку, вже коли була, була основна частина нашого заходу, це вже було яскравіше, бо всі були дуже замотивовані. Всім хотілося е, якогось, е, якихось веселощів, всім хотілося щось зробити, тому що сама Одеса мотивує тебе щось робити. Там була е, тепла погода, там світило реально сонечко. От, і ти запитував, до речі, про яскраві моменти. Для дівчаток був сюрприз, але ми прямо на, у центрі Одеси на Аркадії біля моря повісили величезний білборд з нашими фотками, з нашим фітнес-туром. Так, і коли вони його побачили, це було таке велике здивування.
Слухай, ну круто. То, ну, це навіть, знаєш, не найяскравіший, а такий, напевно, вау-момент для дівчат.
Да. Важливе, я б сказала, тому що нас бачать не тільки в Кривому Розі, а ще й в Одесі. І до нас доєднуються тепер люди ще й з Одеси, і про Кривий Ріг знає ще більше і більше одеситів.
А, круто, тому я думаю, що наступний вже а, фітнес-фототур так, в Одесі пройде з більшою кількістю і не тільки криворіжців, але й одеситів.
Так. Так, ми хочемо дім, діджея і велику-велику вечірку з фітнесом.
Чудово. А, ну що ж, я сподіваюся, що так і буде. А, я тобі дякую за те, що ти завітала до нашої студії, і а, дякую за те, що ти більш детально нам розповіла про цей фітнес-фототур. А я думаю, що, можливо, навіть хтось з глядачів зацікавиться, так, і доєднаються до наступних фототурів.
Так.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто», і в гостях у нас була фітнес-тренерка Євгенія Мінська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.